Я Худар Оксана, мама троїх синів. Старший мій син знаходиться зараз в полоні. Він морський піхотинець, він матрос 501-го батальйону, захисник Маріуполя. Мого сина звати Худар Абдурахман. Ми знаходимося зараз в тому місці, де народився мій син, ходив до школи, потім він ходив до ліцею, потім він поступив в аграрний коледж. А потім він, так як, будемо так казати, його дитинство пройшло в Сімферополі, він мріяв на море, все таке, і він поїхав до Азова, до Азовського моря, до Бердянську. Це був 18-й рік. Мій середній син пішов служити в армію, до армії, до Нацгвардії. І Абдурахман каже: ма, а чому мій брат пішов, а я не йду в армію? І він також записався, але він не пішов на срочну службу, а він пішов, підписав контракт і пішов в морську піхоту. До речі, я хочу вам сказати, що він завжди мріяв бути військовим. Він марив небом. В нього були стрибки з парашутом в 16 років. Він ходив, в Полтаві був військовий клуб, військово-юнацький клуб «Гвардія», і він туди ходив. Пройшов навчання і став морпіхом. Морська піхота. Дуже рідко мені дзвонив, постійно він був на навчаннях, але мені постійно скидав сертифікати. Мам, дивись, в мене тут гарні оцінки. Чому я зразу не пішов в військове? 6 грудня 21-го року вони пішли на ротацію в Широкіно. Це під Маріуполем, там була, вони мінялися, вони стояли. Ми знаємо, що вони стояли в сірій зоні, на кордоні, щоб не пропускати окупантів. Мені син не повідомляв, коли почалися військові дії. Вже потім, згодом, хлопці приходили і сказали, що вже 16 лютого почалися військові дії, да, їх обстрілювали дуже сильно. І хлопці були вимушені повернутися в Маріуполь. В Маріуполі вони одержали оборону по всьому Маріуполю. Це не Азовсталь, це був і завод Ілліча, і деякі посілки. Вони там утримувалися. Коли він мені дзвонив, він казав, що мам, тримайся, Він казав, що робити хлопцям, два младших сина. Він дуже сильно побивався, що мій середуший син також пішов на фронт. Він казав: мам, біля тебе младший син залишається. Можливо, він лише один і залишиться. Але взагалі він так роздавав, як старший брат роздавав, там треба зробити те, треба зробити те, що зробити меншому моєму синові, а його меншому братові. Він іноді зникав взагалі, не дзвонив, нічого, іноді з'являвся. І, ну, що він казав? Що голодно, в них не було їжі, в них не було боєприпасів. Важко було. Але хлопці трималися. Там дуже багато загинуло побратимів мого сина. 4 квітня він і його побратими попали в полон. Відповідно документів, які я отримала потім, 501 батальйон здав командир. Ну, це відомо, це вже ДБР довело. 6 квітня російський кореспондент Солодков, по-моєму, висвітив це. Але вони показали, яким чином, що вони йдуть, підняли руки, здаються. Розумієте, це була така дискредитація нашої країни, дискредитація морської піхоти. А насправді показують, що їх беруть маленькими групками ночі. І Солодков сміється, каже: «Костя, мы тебя берем в плен пятый раз». Костя – это тот командир, который Константин Безсмертний, который здавав хлопців. Тобто він, як командир, виводив маленькі підрозділи і виводив їх на росіян. Він їм казав, що йдуть на прорив, вони в повному мундіруванні виходили і їх окружали росіяни, і все, і вони потрапляли в полон. Я не спілкувалася за ці 2 і більше років зі своїм сином. Взагалі. Оце 24 березня крайній раз, коли він мені дзвонив і казав, що я повинна зробити. Я розумію, зараз вже розумію, що він зі мною прощався. Чому? Тому що дуже багато побратимів загинуло в той час.
Він не знав, що він потрапив в полон, він просто знав, що, можливо, він не виживе. Я спілкувалася з хлопцями, які повертались з полону. Звісточок не передавали. Чому, я поясню? Тому що хлопці знаходяться в дуже важких умовах. Вони між собою не перебалакуються. Вони постійно опущена голова, ноги, руки за спиною, і вони стоять. Вони стоять, якщо вони починають між собою балакати, їх б'ють. Раніше я шукала побратимів мого сина, а потім я вже почала шукати хлопців, які повертаються з того місця, яке я вроді знаю, що там повинен бути Абдурахман. То спілкуюся з хлопцями, вони кажуть, як ми знаємо, там є перекличка. І називають, ну ви розумієте, він не Сергійко, не Сашко і не така, ну, українська, а незвичайна фамілія, незвичайне ім'я. І вони чули, так, вони чули, тобто він відповідав. Да. І також висвітлювали самі окупанти, висвітлювали деякі відео виставляли. І я бачила свого сина, і він каже там, я такий-то, такий-то, матрос 501-го батальйону, і він там в кінці каже, ну, там, передаю привіт своїй мамі і братам. Але там не пояснюють, ніяке це СІЗО, наскільки я знаю, то це Росія. Їх відвезли і, ну, на той, ну, от, коли було відео, він був в Тульській області. Зараз я не можу сказати, де він. Чому? Тому що я чомусь вважала, що він там знаходиться, але хлопці повертаються і кажуть, що він вже не там. Тобто їх дуже часто перевозять з одного місця в інше місце. Моєму синові 27 років. До речі, вже 3 дня народження, які він в полоні знаходиться. Хотів швидко вирости, мабуть, освіту отримати. На землевпорядника він навчався, був душею компанії. Куди не прийде, і в нього куча друзів, і всі звали його, ну, друзі звали Абут. Абут, Абу.
А ви як звали?
А я назвала Абуді. Абуді, ну, це ласково на іракській мові Абуді. У мене чоловік був з Іраку. Дуже рано хлопці залишилися без батька. Меншому моєму сину було 2 роки.
Тому Абдурахман, він не лише старший брат, він такий він був, тому він і, знаєте, як вів себе як батько. Він дуже гарно малював. Він був членом спілки юних художників, навчався в школі мистецтв і на музичному, і на художньому. В музичному це клас акордіону. Малював, в основному графіка була. Графіка дуже гарна. Досі його картини висять в школі мистецтв. А через деякий час, коли хлопчик трошки почав підростати, він пішов і став займатися гирьовим спортом. Але саме велике захоплення це було, от це був воєнно-юнацький клуб «Гвардія». І от він там ходив, там форма в них була, там з ними займалися військові, які з Афганістану прийшли. Тобто вони такі от, таким патріотичне таке виховання давали. Ми виходимо часто на мітинги, нагадуємо людям, нагадуємо, можливо, владі, нагадуємо суспільству, що наші хлопці знаходяться в полоні. Важко мені зараз про це казати, тому що позавчора прийшла звістка, що вже п'ятий хлопець закатований з 501-го батальйону. Мене підтримують мої сини, мене підтримують дуже багато друзів. Я вам скажу більше, мене підтримують друзі мого сина. Молитва, молитва завжди, вона йде сама по собі. По-перше, я віруюча людина, а по-друге, мабуть, молитва мами саме більше. Я просто дуже-дуже сильно хочу, щоб мій син повернувся до мене живий, неушкоджений. І ота мрія, знаєте, яка, щоб він підійшов, мене обняв. Це такий захист. Я не можу навіть пояснити. Обійми сина – це саме найкраще, що може відчути колись мама. І почути голос «Мама, я вдома, я на Україні».